Сороковий день. Це день так званого при... сороковий день після смерті. Це день так званого приватного, або, як кажуть святі отці, попереднього суду. Не того остаточного вироку премудрості Божій, який пролунає під час другого пришестя у світ Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа, а саме попереднього, приватного. Знаючи це і віруючи в це, друзі, ну ми якнайменше задаємо собі питання, а де моє? Що з моїми? Нам точно не байдуже. Нам не байдуже було, що з ними, коли вони були з нами в цьому світі, і нам точно не байдуже після того, як нагла і люта смерть обірвала їхній земний шлях, і вони покинули цей суєтний світ. Ми мусимо перемогти. У нас вибору немає. І чим швидше ми переможемо, тим менше таких руїн, які вже кременчужани називали новітнім меморіалом вічно живим, буде в нашому житті. Ми точно не повинні бути байдужими. Ми повинні прикласти і прикладати кожен день максимум зусиль для перемоги. Не треба чекати перемогу, бо вона не прийде. Її треба наближати. І взірцем цього є наші воїни, захисники і визволителі держави нашої. Підводячи якусь риску прожитого дня, дякуючи Богові, що дожив до цього часу, запитає у себе, що я сьогодні зробив для перемоги. Тоді ми побачимо, чи достойні ми порівняти себе з цими славетними мужами і жонами, які боронять нашу землю, душу свою покладаючи за друзів своїх. Тоді, тоді ця жертва буде точно немарною.